На питання 7 тисяч доларів на Київщині торгували тиловими посадами у підрозділах збройних сил України. СБУ викрила заступника командира батальйону та водія військової частини, які налагодили злочинну схему вимагання хабарів у військовослужбовців за сприяння в ухиленні від участі у бойових діях. Розслідування спільно проводили співробітники СБУ в Кіровоградській області, поліцейські та кропивницька спецпрокуратура. За матеріалами справи заступник командира батальйона однієї з військових частин у Київській області запропонував військовослужбовцю за 7 тисяч доларів США перевезти його у тилову частину у Київській області задля уникнення участі у бойових діях. Оперативники задокументували декілька траншів одержання ним хабарів та затримали корумпованих військових на гарячому під час одержання ними 126 тисяч гривень за тилову посаду. Наразі вони затримані та їм повідомлено, Мені підозри за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України це прийняття пропозиції, обіцянки або неправомірної вигоди в особливо великих розмірах посадовою особою. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. 81 випадок сказу в тварин зареєстрували з початку року ветеринари на території Кіровоградщини. Це на 38 випадків більше, ніж було у цей самий період минулого року. В Держпродспоживслужбі зауважили, ситуація складна, але контрольована. У зв'язку з тим, що в Україні військовий стан і декілька років на території Кіровацької області не були проведені мисливські сезони, не були проведені відстріл тварин. Популяція диких тварин значно виросла. Також дуже багато тварин до нас іммігрувало з східних та південних регіонів нашої країни. Не лише люди, а й тварини також тікають від війни. Це все стало причинами поширення цієї хвороби в такій кількості, як вона є зараз. Сказ смертельно небезпечне захворювання як для тварин, так і для людей передається через укус подряпини чи слину інфікованої тварини. Вірус пошкоджує нервову систему людини. Виникає параліч, галюцинації, утруднюється ковтання, з'являється панічний страх води. Симптоми недуги можуть проявитися вже за декілька тижнів після контакту з хворою твариною. Важливо звернутися за медичною допомогою до того, як сказ почне прогресувати, інакше людина помре. Для імунопрофілактики медики призначають курс із п'яти захисних щеплень. Щороку вакцинувати проти сказу ветеринари закликають і своїх хатніх улюбленців. Вакцина безоплатна, а зробити щеплення можна в будь-якій з державних лікарень ветеринарної медицини. На сьогоднішній день районні державні ветеринарні лікарні забезпечені вакциною проти сказу в повній мірі. Також нами додатково було отримано в квітні 25-го року ще 200 тисяч доз вакцини проти сказу. Спеціалістами районних державних лікарень проводяться вакцинації проти сказу. Станом на сьогодні щеплено майже 80 тисяч тварин лише в спочатку року. Переносити сказ можуть усі савці. лисиці, вовки, собаки, коти, їжаки, білки, гризуни, каже, не то, що. Щоб імунізувати м'ясоїдних тварин, які мешкають у дикій природі, використовують приманки з вакциною. До запровадження воєнного стану їх розкидали з літаків. Нині через заборону польотів розкладати приманки доводиться вручну. Цим займаються мобільні групи з ветеринарів та представників органів місцевого самоврядування. 29 травня 25-го року завершилась весняна пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин. В цій компанії було долучено всі територіальні громади, всі адміністрації області. Була охоплена територія близько 20 тисяч квадратних кілометрів та було розкидано майже 500 тисяч доз вакцини, що на загальну суму 23 мільйона гривень. Повторно заходи з вакцинації диких тварин проти сказу фахівці проведуть восени. Володимир Іванченко, новини ТІТІВІ. Алаю героїв планують створити у Кропивницькому. Як локацію під місце вшанування загиблих захисників та захисниць України розглядають Парк Ковалівський. Про це повідомили під час апаратної наради в міській раді. Зокрема, стало відомо, що відповідний проєкт напрацьовується за ініціативи депутатів та родин загиблих захисників. На наступному тижні цю ініціативу планують обговорити на громадських слуханнях. Також під час наради наголосили, що політика збереження гідного вшанування пам'яті загиблих героїв один із пріоритетів для влади. Так іменами воїнів називають вулиці. На їх честь проводять спортивні змагання і висаджують сквери, створюють різноманітні меморіальні об'єкти. Зокрема, з початку року перед міською радою працює сенсорний інформаційний термінал, який вже містить інформацію про 670 загиблих військовослужбовців. Аналогічний планують встановити у селищі Нове. На Рівнянському кладовищі вже повністю облаштували алею почесних поховань. Тут свій спочинок знайшли 85 воїнів. Об'єкт внесено до Держреєстру нерухомих пам'яток України. Тривають роботи із будівництва алеї на далекосхідному кладовищі, де наразі хоронять героїв. Орієнтовна вартість робіт 28 мільйонів гривень. Облаштовують кладовище, наголошують у владі з урахуванням пропозиції рідних героїв. Історичні кадри, 1996 рік Київ Верховна Рада України. В ніч з 27 на 28 червня депутати палко обговорюють положення майбутньої Конституції. Провівши цілу добу за роботою подекуди на підвищених тонах, після численних правок основний закон, зрештою ставлять на голосування за 315 нардепів. Перша за часів незалежності Конституція України офіційно ухвалена. Yeah, Аж п'ять років після проголошення України незалежною держава лишалася без власної конституції, пригадує кропивницький історик Анатолій Маршанін. Українці в той час послуговувалися старою конституцією УРСР. Скільки ще жили б за законами країни, яка розвалилася, сказати важко. Але край невизначеності поклав ультиматум тодішнього президента України Леоніда Кучми до парламенту. Інакше як сказав Леонід Кучма, що якщо ви не приймете її, значить то ми розпускаємо парламент, будуть парламентські вибори, нові і інші депутати вже приймуть цю конституцію. І ось вирішили вони, що з боєм, але прийняли. Вона нікого не влаштовувала ні націоналістів, ні комуністів, ні соціалістів, ні інших, але це був компроміс. Конституція 96-го року містила статті про права, свободи та обов'язки українців. У ній був закріплений державний устрій України, повноваження, принципи організації та передачі влади. Депутати чубилися за кожну літеру, розповідає історик. Ніхто не хотів поступатися. В ту знакову для України ніч в парламентській залі не обійшлося без сутичок між різними політсилами. Переписати текст конституції наполягали депутати від комуністичної партії та соціалісти. Зберігайте спокій, шановні колеги. Не піддавайтеся на провокації. Як вони казали, хотіли гарантії соціалістичного напрямку? Да, більшість їхніх поправок війшла в цю конституцію, вона соціальна була, але не було на той час можливостей всі ті правки в життя. Тому конституція, вона більш декларативна. Зі слів історика, Україна прийняла конституцію останньої зі всіх пострадянських держав. Вона мала вагоме значення для подальшого державотворення та становлення демократичного суспільства. А 28 червня набуло статусу державного свята. Та історична подія, яка відбулася в цьому історичному залі, посяде одних головних місць. Новітній історії держави України це основний закон нашої держави. Там вже йде всі інші закони, підзаконні акти і так далі. Все йде від цієї конституції. Це обличчя нашої держави, гарантій людей. До річниці прийняття основного закону парламентське видавництво випустило подарункове видання Конституції. Його обмеженим тиражем підготували спеціально для нардепів та працівників апарату Верховної Ради. Нині один з примірників зберігається у фондах Центральноукраїнського краєзнавчого музею в Кропивницькому. Нам прийшла ця книжка завдяки нашому земляку Червона Кам'янки Олександрівського району Анатолію Васильовичу Пиловару. Він керівник апарату Верховної Ради України. Воно було в обмеженій кількості наклад цієї книжки, і хочу звернути увагу на те, що тут, значить, текст. Ви бачите, він дуже такий шрифт великий. Музейники запевняють, це видання Конституції безцінне. Таке є лише в колишніх парламентарів та музейному зібранні Верховної Ради. Навіть через десятки років видання виглядає як нове. Подивіться, дуже ідеальний стан. Ну тут, по перше, папір особливий, тому вона може витримати сонце, і так далі. І е, вони зробили так, щоб воно помістилося точно е, по е, статті, щоб не було переноса на іншу сторінку. сьогодні конституція це фундаментальний символ української гідності та прагнення жити в цивілізованій державі, де панує закон. А для ворога сигнал, що Україна вільна та незалежна. За 29 років конституція частково переписувалася, вносилися поправки та доповнення, але деякі статті та положення, поки Україна не скорена, назавжди залишаться незмінними. Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна, правова держава. Перша стаття. Друга стаття. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Особливо зараз це е, стоїть питання. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини ТІТІВ. 28 червня українці відзначатимуть День Конституції України. У цей день, у 1996 році, рівно о 9.20 ранку за київським часом, її прийняли рішенням Верховної Ради. Запроголосували 315 народних депутатів. Конституція складається з 15 розділів та преамбули і містить 161 статтю. А її підготовка тривала аж 6 років. Чи знають кропивничани, коли ухвалили Конституцію та чи зуміють зацитувати бодай одну з її статей? Давайте перевіримо. 24 серпня. А, Конституція, це ж незалежності. 28 червня. А рік. Мабуть, 91. Ні? Точно не пам'ятаю. Вже забуло. 28 червня 1998. П'яту. Шостого. Ну ладно. 17-18 рік, так? Ні-ні ні. Ні? Після 90-х. Після 90-х. Після 9-ї правильний цикл. Ні, я не пам'ятаю. Пам На жаль, так. 28 червня 1996 року. Ні, не знаю. 28 червня. А рік. 96-й. А, а не знаєш, так? Да? Та я теж не знаю, що ж. Це приблизно? Якісь богатки? Ні, я по історії взагалі. У мене 96-му році, так? Да? 28 ну, червня. Вже годину скажете? Ні, годину не скажу. 96-й рік знаю, а дату не пам'ятаю, вибачте. 28-28 червня. Мой давно, мабуть, після революції чи як, Я не знаю. Не знаєте рік? Ну давно. Скільки я живу, знаю, що вона є. Ну, все ж ми празднували вчора чи сьогодні. День Конституції. Чи, чи В серпні місяці. А я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, сожалению. А рік може, знати. Ой, мені дуже соромно. Я почитаю. У 1994 році. Ні, значить, я погано вчилась в школі. Ніяких здогадок немає. Ну, мабуть, 1994 991 вже ні. Не знаю тоді. 96 му Ну практично. 28 червня. А рік. 91-го. 96-та. Ну, 30 років тому. А, 24 серпня. Ні, тоді не знаю, ви бачите. 96-го року, 28 червня. Я зрозуміла. 10-та, мабуть, стаття, яка захищає всі мови. В тому числі і руску, російську. Стосовно, мабуть, прав людини. Зараз дуже актуально, що Як? права людини захищені в першу чергу Конституцією, законами України. Перші там, що Україна проголошується суверенною, незалежною країною, де, ну, такі якісь соборної, оце, це я пам'ятаю. Я знаю в основному, що в Конституції прописані якісь засади і так які? далі. За да, ну, демократичності, там, народовладдя, mm -hmm. громадян. І є однією з такої найбільш по змісту, якщо ми говоримо, такої найбільш хороших конституцій е, в світі. Тобто вона фахово пропрацьована. Ну, типа такого, ми повинні мати свободу е, і наше... Наша, там. Міліція, скажімо так, правовла, прави, власть все для нас робить і до робити. Ну, це таке все. Так як ми живемо, це і конституція. Стаття, ну боже, я не знаю, який номер про те, що державною мовою України є українська, але я боюся помилитися, по-моєму, п'ята. Ви знаєте, я е, вчилася в той час, коли Конституцію не розглядали її дійсно не сприймали як основу для життя людини. Тому це дуже велике. Я, я відчуваю цей пробіл в знаннях. Україна суверенна, незалежна, вільна держава і так далі. Якось так немає нічого головнішого за життя, здоров'я та добробут, громадянина України. Щоб знати свої права та обов'язки. Аби без неї що було? Без законів. Це є своєрідний суспільний договір між владою і громадянами. Це в будь-якій країні. Конституція вона має бути. Якщо ми, звичайно, не говоримо про країни такого авторитарного режиму, то тобто конституція важлива, тому що вона визначає основоположні речі в державі. Це певний звіт правил. Якби для країни забезпечує безпеку і громадян, якби відносини між державою та її жителями Ось, ну, як контакт у бізнесі? Це сумний закон нашої держави. Було б дуже круто, якщо б всі дотримувалися і його виконували, і воно підкріплювалося і фінансово, і правова система підтримувала його... виконання. Це було б ідеальна ситуація для нашої держави. Якщо не буде Конституції, то як ми будемо знати про наші права, про те, що Якби не порушувати права інших і взагалі підтримувати порядок в нашій державі. Напевно, для того, щоб на вулиці якісь були права людей і був якийсь порядок, і щоб люди не нарушали і жили всі в мирі, і не боялися вийти на двір. Тому що це найвищий правовий документ країни. Тому вона захищає насамперед права людини, життя її. Це право, яке Яке держи нас на землі. Між властю і людьми має бути щось, іначе нам не вижити. Бо всі закони, які сьогодні прийняли, завтра відмінили, дуже нестабільні. А конституція, вона як якісь двері, де ми можемо зайти і, і щось доказувати, бо воно є. Ну, як там ще ж прописані всі правила, відповідно яких ми маємо як громадяни України проживати. Щоб це було без якихось там конфліктів, які узгоджують нашу діяльність і взаємодії в країні. Бо це наші закони. Треба, якщо не будемо дотримуватися наших законів, то не буде порядку в країні. Щодня ці фахівці виходять на роботу, де кожен крок це перевірка на точність, витримку і професіоналізм. Ми знаходимося поряд із піротехніками служби порятунку кіровоградщини, щоб побачити, як проходить їхній день і дізнатися, чому їхня місія виходить далеко за межі регіону. У лісах, на подвір'ях, у полі вибухонебезпечні предмети досі знаходять по всій кіровоградщині. Тільки за цей рік знешкоджено майже сотню застарілих боєприпасів. Більшість із них залишки минулих війн. Але кожен із них смертельна загроза. Микола розкажи, які боєприпаси знаходили останнім часом і яку загрозу вони становили. Останнім часом дуже часто траплялися противопіхотні міни Зем-72. Це протипіхотні міни крового ураження, випригуючі, та багато інших противопіхотних мін натискної дії сейсмічні, е противотанки, електромагнітні, урагани, гради, смерчі. Є такі вибухонебезпечні предмети, які можуть детонувати навіть через десятки років. І ми працюємо над тим, щоб ніхто не постраждав. Та робота наших піротехніків не обмежується лише межами Кіровоградської області. Наші хлопці постійно виїжджають на деокуповані території для розмінування туди, де війна залишила по собі смертельні пастки. Херсонщина. Харківщина, Донеччина. Там розтяжки, міни-пелюстки, касетні елементи. Наші фахівці повертають людям безпечне життя, метр за метром. Їхня робота тиха, але надважлива. Саме завдяки піротехнікам безпечними стають поля, подвір'я, дитячі майданчики. Вони першими ступають туди, де може чекати смертельна загроза, щоб ми з вами жили спокійно. Якщо хочеш стати частиною команди служби порятунку Кіровоградщини, приєднуйся до ЛАВ піротехніків. Звертайся за адресою місто Кропивницький, вулиця Шевченка, 3. Ми чекаємо саме на тебе. Троянди, петунії, Лаванда, альтернатера, чорнобривці, Морська цинерарія. Уріч у Кропивницькому вже висадили понад 20 тисяч різних квітів. В планах ще зо 5 тисяч. Половину посадкового матеріалу власними силами виростила команда КП Благоустрій. Нарешту витратили близько 300 тисяч гривень. А днями вулицю перспективну прикрасили двома тисячами петуні. Квіти надали благодійники. Орієнтовна вартість петуні 60 тисяч гривень. В КП Благоустрій кажуть, такі дарунки місто отримує рідко прикладом за останні роки. Це другий випадок. Натомість вандалізм у Кропивницькому процвітає. Наприклад, на вулиці Незалежності, колишня Попова, цьогоріч поцупили 189 кущів троянди. Пізніше з однієї з клумб викрали 26 великих кущів лаванди. Висмикують і петунії та інші квіти. Утім, кажуть у благоустрої, завдяки тісній співпраці з поліцією, злодійські апетити вдалося трохи вгамувати. Останнім чим я співпрацюю з поліцією. У нас з ними кожного тижня є робочі виїздки на квітники міста. Коли ми щось висаджуємо, я їм виставляю об'єкт фото з висадженими квітами, висадженими щоб вони бачили. І вони тоді ставлять патруль на ці об'єкти. В принципі, трошки ми зупинили. Може, я навіть думаю, люди побачили, що одного спіймали і. І трошки воно призупинилось. Ну, коли ми, наприклад, додавали наш ландшафт декоративне каміння, нас його почали трошки наші дикі люди розкрадати, то поліція, ну, щоб всі знали, поставила камери, повернули камери з вулиці Великої Перспективної на площу Соборна. І на даний час вони цілодобово спостерігають за ангелом. Так що бійтесь. Тренінг з основ цифрової доступності для держслужбовців відбувся в Кропивницькому. Організувала його обласна влада, а провели заняття експерти Центру компетенції з цифрової доступності та проєкту підтримки дія. Вони пояснили, як адаптувати державні вебсайти і мобільні застосунки до норм безбар'єрності та зробити контент доступнішим для всіх категорій користувачів, зокрема й осіб з інвалідністю. Держслужбовцям детально розповіли про допоміжні технології, які полегшують сприйняття інформації, а також навели приклади типових помилок в оформленні сайтів, яких варто уникати. Лектори наголосили, інтерфейс веб-порталів має бути зручним для користувачів, а навігація легкою. Керуватися як за допомогою мишки, так і клавіатурою. Публікації повинні містити субтитри і аудіосупровід, зображення мати альтернативний текст для людей з вадами зору, а дописи відповідати стандартам офіційного мовлення та не бути перевантажені вузькоспеціалізованими. Термінами й абревіатурами, крім того, публічні вебсайти мають інтегруватися з іншими сервісами. Всі ці рекомендації запевняють наставники, дозволять створити якісні онлайн-ресурси та усунути бар'єри між містянами та органами влади. Скрінлідер це не просто читалка екрану, це не просто читання тексту та чистоти. Це повноцінний інструмент, який дозволяє користувачам повністю керувати комп'ютером, з клавіатури або на сенсорному екрані. Тобто незрячі люди можуть робити майже все, тобто редагувати тексти, програмувати, робити презентації. Від вас вимагається просто підтримувати і розуміти роботу цих технологій. Тобто не потрібно встановлювати скрінлідер на сайт, користувач сам собі включить скрінлідер на комп'ютері. Важливо, щоб ваш сайт читався скрінлідером. Важливо, щоб той документ, який ви публікуєте на вашому сайті. Теж читався з крім щоб можна було в ньому збільшити текст і так далі. Тобто підтримувати потрібну роботу цих технологій. При створенні будь-якого цифрового продукту в центрі уваги має бути людина. Людина, її потреби, і для чого ми цей продукт створюємо. Тоді він точно поїде, тоді він точно буде працювати. Якщо вам здається, що вам а, ну, було зручно так, що воно ж було нормально, а, ну, і так виходило. А, Скоріше за все, що це не так, тому що ми маємо адаптуватися під ті потреби і під клієнта сьогоднішнього, який хоче отримувати швидку, якісну інформацію. Цифровізація сьогодні це не просто тренд чи данина моді, це необхідність, яка визначає можливості розвитку наших громад, їхню конкурентну спроможність та якість життя. В умовах воєнного часу ми особливо гостро відчули, наскільки важливими є цифрові рішення для збереження зв'язку з громадянами, надання послуг та координації роботи. Впевнений, що цей воркшоп стане потужним імпульсом для розвитку цифрової екосистеми нашого регіону. Разом ми зможемо побудувати область, де сучасні технології служитимуть людям і спільнотам. Душевна прем'єра на сцені театру у Кропивницькому представили романтичну виставу Степовий лірник. На прем'єрний показ завітали близько сотні глядачів. Вистава розповідає про швидкоплинність часу, де кожна хвилина є неповторною, а також людей і моменти, які роблять нас щасливими та дарують натхнення жити. За сценарієм, головний герой лірник ділиться теплими спогадами про своє життя, молодість, перше кохання, пережиті почуття та цінності, які осмислив і проніс крізь роки. Степовий лірник дебютна робота актора театру Корифеєв Ігоря Полівого в якості режисера. Виставу репетирували більше місяця. Ролі зіграли актори театру Кропивницького. В сюжет вистави покладені вірші видатного кропивницького поета Анатолія Каретного. Крім того, постановка містить танцювальні елементи і пісенні уривки. Що суміше від розлуки, коли губи не всила мовчать? Раю сьогодні молодого лірника. Мій герой він різний. Він сьогодні буде молодий. Він, в нього будуть якісь життєві ситуації, і буде відбуватися поступово така трансформація в дорослого мужчину, і він проживає різні періоди. В нього є злети, падіння. І сьогодні це все можна буде побачити. У нас є два лірника: це молодий лірник. Відголоски його минулого, який проживає це життя вперше. І старий лірник. Старий лірник згадує своє життя, усі фрагменти, які його зробили людиною такою, якою він зараз і є. Є в нас ще дві актриси: це актриса, яка зображає мати, і актриса, яка зображає його перше кохання, перше і єдине кохання. Виставу я хотів сказати, що ви ніколи не залишитесь наодинці. Завжди з вами будуть спогади, які найприємніші спогади в вашому житті, що вони завжди будуть з вами, де б ви не були, і вони вас будуть підтримувати. Я пишаюся ним усіми його здобутками пишаюся і бачити, що його творчість отримує новий так сказати поштовх. Нове направлення, це дуже цікаво, адже без культури ми нічого не здобудемо. Погляньте на наших сусідів. Ніч на Івана накопала. Яка розмова вічна віч? Яка там музика звучала? Відкапарті нас. Манила чарами любові. Не забувайте повсякчас промовить три чарі.